Пане Андрію, давайте почнемо з такого запитання. Чи справді всі військові, ну от їм загрожує посттравматичний синдром? Чи все ж таки його можна уникнути?
Ні, це така жахалка журналістів, чи я не знаю, чи тих, хто не в темі, що всі, хто прийдуть, прийдуть із ПТСР. Ні. Посттравматичний стресовий розлад – це страшна штука, але не така страшна, як її малюють. І різні фахівці кажуть різні відсотки. Там найгірший відсоток – це 20%, що 20% військовослужбовців повернуться із ПТСР. Але я думаю, що їх буде менше, але це суб'єктивна моя думка, яка не обґрунтована на якихось дослідженнях, вона обґрунтована на моєму відчуттю, чуйці моїй. От, того мені десь, думаю, що десь відсотків 5 буде. Але всі прийдуть із психотравмуючими якимись, ну, всі мали психотравмуючі якісь події. І результатом психотравмуючої події не обов'язково буде ПТСР. Це може бути гостра реакція на стрес або, я не знаю, передепресивний стан. Коли в твоєму житті трапляється лайно, то ти можеш після цього погано пахнути. От, але не факт, що ти будеш пахнути завжди. Ось так от.
Ну, тобто, по факту, допомогти психологи зможуть після, да, от повернення військових додому вже.
Ні-ні-ні, диви, яка тема. Психологи, це, звісно, вони молодці, вообще красавчики, рекомендую. Але робота із посттравмою – це не тільки психологи. Це сім'я, родина, відчуття безпеки, твоє оточення. Ну, тобто, психологи тут не панацея. Просто за допомогою психологів це буде трохи швидше. Але якщо, наприклад, то ти прийшов налаштований на тебе нормально адаптуватися, і в тебе є нормальний психолог, але твоя родина, наприклад, вся знаходиться в стані травми, то це буде все дуже сильно тормозити. В тебе немає хати, наприклад, також буде тормозити. Тобто це сукупність факторів соціальних, економічних, культурних, психологічних, а не тільки такі. Тому тут треба зважати на комплексну проблему. Тому що травма в тебе не від того, що в тебе психолога не було, а від того, що в тебе все змінилося настільки, що ти не був до цього готовий.
Пане Андрію, ну і крім теми, власне, як подолати цей синдром або як його не заробити, хочеться почути від вас і поради, як мотивувати в армії бійців захищати землю. Чи з мотивацією у нас все в порядку?
Тут класне питання на рахунок, чи все в нас в порядку. Давай так. У нас набагато крутіше, чим у дирявої русні. Тобто у нас кожен наш військовослужбовець, він відповідає на питання, нафіга ти тут в окопі сидиш, іди додому. Він каже, да ніфіга, мій окоп, я стріляю, моя земля. А від чого мотивація ускладнюється? Ми втомились.
Але, ну диви, ми втомились не від війни, а просто є таке поняття, як бойова втома. Трохи за дофіга ми тут, і нам треба якісь ротації, заміни. І ми це робимо, але ми це робимо внутрішньо. Тому питання мобілізації, воно актуальне, але не такої ідіотської, яку зробили, я не знаю, хто це зробив. Чи це СТК в місцях зробили, чи це просто провтикали. Ну, коротше, втома. Друга штука, що найбільший страх солдата – це от відчути, що все, що ти робиш, то, ну, дарма. І я тупо впираюсь від цих новин, і мої хлопці також, коли якась дитина там зайняла перше місце в Нью-Йорку на якійсь міжнародній штуці, українець. Або, ну, ми знаємо, що на гражданці все норм, а ми знаємо, що не норм. Що свариться або втомлюється і не, я не знаю, хтось навпаки дуже сильно шариться, дуже сильно відпочиває, а хтось, ну, а хтось страждає, причому, ну, планомірно страждає. І для нас дуже важливо, ну, мотивація є, що ти точно знаєш, що, ну, в тебе спина прикрита. Ну, а зараз таке відчуття, знаєш, 50 на 50. Того для того, аби підняти цю мотивацію, треба, аби цивільні люди, які в тилу, вони, ну, піклувалися і про себе, і, ну, щоб ми усвідомлювали, що там ми правильно робимо свою роботу, бо у нас в тилу все шикарно.
Да, нам тут теж є над чим працювати, пане Андрію, війна впливає на всі сфери життя. Але ще наостанок вам поставлю питання, чи є така категорія людей, ну і зрештою, кого от не можна зовсім допускати до передової, хто там максимально вразливий, або, можливо, є якісь ще особливості характеру, чи таких в армію не беруть просто одразу?
Ну, тих, що не беруть в армію, я таких не знаю. Тут такі вже люди сюди прийшли із судимостями, і віком 58 років, ну, різні. Тобто, я таких не знаю. З приводу передка. Просто армія – це не тільки всі, хто на передку, це вони по всій Україні. А у кожного, ну, у нас не беруть тих, хто боїться. І ми питаємо, ну, типу, чи всі готові йти? І там люди кажуть, там, я не готовий, бо мені трохи страшнувато, він не йде, або вона. І в кожному підрозділу по-різному. Наприклад, може бути сексизм. Тобто ми не беремо на нолик дівчаток. У нас підрозділі, наприклад, ми не беремо тих, кому ще не виповнився 21 рік. Хай вибачають. І ці хлопчики дуже сильно на нас ображаються, бо кажуть, о, мені вже 19, я вже дорослий чувак. Ми кажемо, ні, ну от не беремо і все, то таке рішення було прийнято. Ми не беремо тих, в кому командир не впевнений в його фаховості.
Тобто людина, ну, там провчилася півроку, але все одно, ну от мама сліпи мені сніжку. І таких не беремо, бо вони неефективні. Тобто, давай я ще скажу, кого ми беремо. Ми беремо вмотивованих, той, хто знає, чого він туди йде, він знає, що він там буде робити, або вона, і він готовий це зробити. Тобто ці всі історії, що забрали з воєнкомата там без учебки, зразу от на передок м'ясом закидувати. Диви, тут важливий момент. Я зараз відповідаю тобі за свій підрозділ. Я не можу зараз сказати, що у всіх Збройних силах везде, бо мені закидали різне, що мінімум 3 ситуації я знаю, що люди пішли непідготовлені. От це то, що в мене в ефірі було там на Ютубі, бо я казав, що типу такого не буває. От командир не зацікавлений брати чи відправляти когось на задачу в зону бойових дій, там, де безпосередньо ведуться, людину, яка абсолютно, ну, ні більмеса. Але мені казали, що такі ганебні випадки були. Але для справедливості хочу сказати, що таких одиниці. Ну і дівчата жалуються, що деяких дівчат також не беруть, бо командир не хоче брати на себе відповідальність за те, що там, ну, якщо дівчинка загине, то морально-психологічний стан підрозділу падає набагато більше, ніж якщо загине хлопчик. Отака от штука.
Пане Андрію, дуже дякуємо вам за ваші відповіді.